Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про підкормку полуниці. Це, я вам хочу сказати, це диво підкормка, тому що ця підкормка дає силу і збільшує дійсно урожай полуниці на третину. Я вам покажу в даному відео процес приготування відмінної підкормки. Також ця підкормка служить саме для захисту рослин і забезпечить, звичайно, отримання щедрого урожаю полуниці. Рослини будуть здорові, отримають всі макро- і мікроелементи і також отримають захист від хвороб і шкідників. Що ми робили на ділянці із самої ранньої весни до пізньої осені? У мене є ціла серія відео, що ми робимо по даній, даній ділянці. Ну, сам перед кожна ділянка потребує підкормок. Ми до цього часу спочатку провели азотні підкормки. Ви знаєте, що ми використовуємо на своїй ділянці тільки органічні добрива. Азотні підкормки – це органічні, це настої курячого посліду, настої коров'яка. Також в попередньому відео ми показали вам, як ми підкормку робили аміаком. Це в цьому настої, в цій, в цій підкормці до вісімдесяти відсотків азота. Також ми використовуємо на цій ділянці підкормки зеленого добрива, це де в складі вісімдесят відсотків, а може й дев'яносто відсотків, а деякі, як знаходжу більше жалкої кропиви, то кропива, в якій є дуже великий склад макро- і мікроелементів. По всіх цих підкормках у нас є відео, я вам під відео дам всі ссылки. І коли починається лише цвітіння, то головна підкормка для бутонізації наших ділянок, де і нашої полуниці, це являється деревна, деревний попіл. По деревному попілі також у мене є відео, я вам дам ссылку під відео. А сьогодні буде така зроблена підкормка, де допоможе, щоб кожна ця квіточка перетворилася в зав'язь і в самий плід, в саму ту полуничку, щоб ми не втратили жодного цвітіння, щоб не опала зовсім ні одна квіточка. І, звичайно, як я говорила, допоможе боротися і всякими хворобами і шкідниками. Що нам потрібно для приготування нашої дивої підкормки? Ну, насамперед нам потрібно дев'ять літрів теплої води, ну не холодної, так, щоб як ви покладете руку в відро, щоб вам не було холодно. Що потрібно ще? Потрібно нам зола, деревний попіл. Отакий стаканчик. По нормі йде сто грам е, деревного попілу. Але ви знаєте, що е, деревний попіл дуже легкий, то щоб вийшло на відро сто грам, е, то потрібно взяти двістиграмовий стаканчик. От він іде двістиграмовий стаканчик. Але якщо ви хочете зробити, щоб цей деревний попіл був у складі у відрі, то потрібно його заздалегідь залити кип'ятком. Ось я залила, і щоб настоявся цей попіл годину-дві. Ось бачите, в мене він настоявся. А якщо ви не хочете чи не маєте часу, щоб настоявся годину-дві, то можна перед цією процедурою розсипати сухий попіл під кущики полуниці, а потім вже полити цієї, цією підкормкою. Що ще нам потрібно? Нам потрібна борна кислота. Вона продається в аптеках десять грам, ну ми будемо використовувати тільки два грами. Але для того, щоб її використати, нам потрібно взяти е, цей гарячу воду, не менше сімдесят градусів, насипати два грами борної кислоти. Ми використовуємо зрізаний шприц. І ви точно будете знати, бо багато говорять пів чайної ложки. Ну, пів чайної ложки, е, є різні чайні ложки. А як ви візьмете ось шприц, ви точно будете бачити, що ви взяли два грами. І е, ми висипали в гарячу воду цих два грами, розвели, дивіться, яка в нас стала прозора вода. Розчинився повністю цей борна кислота. Нам потрібний марганець. Марганець також ми розвели один грам на десять літрів води. Ми розвели попередньо для того, що е, ну, научні співробітники говорять, що має бути вода е, насичено розова. То для того, щоб ми е, не переборщили, як то кажуть, то ми будемо розводити вже розводженою, е, розведеним марганцем. І нам потрібний йод. Нам потрібний йод. Хочу, щоб ви побачили йод. От ці всі складові, які ми будемо використовувати для приготування нашої дивопідкормки. А тепер я хочу зупинитися буквально на кожній підкормці і нагадати вам, чому саме ми беремо ті чи іншу складову. От деревна зола. Ви знаєте, що деревна зола – це органічне добриво з вмістом калія більше двадцяти відсотків, але також, крім калія, там є всі макро- і мікроелементи.
Це вся таблиця, таблиця Менделеєва. І е, крім азота. І ці всі макро- і мікроелементи допомагають рости рослині і е, дуже допомагають утворенню квітконосів, що було. І е, м, також рослина росте міцна і має велику стійкість до, до хвороб. Що робить е, у даному розчині е, борна кислота? Що робить борна кислота? Борна кислота також є органічним добривом. І е, вона використовується, щоб забезпечити зростання, високу урожайність полуниці. Підживлення борною кислотою збільшує кількість зав'язей на кущах та покращує врожайність. Квіти стають міцніші і не опадають навіть при сильному вітрі. Але е, борну кислоту можна використовувати тільки коли ґрунт не кислий. Що потрібно зробити для того, щоб ви могли використовувати борну кислоту, я розказувала в відео. Я дам вам ссылку під відео свого цього відео, щоб ви детально ознайомилися, що треба зробити, як треба повести себе, щоб дійсно використати ну, таке чудо-добриво, яке необхідне, щоб кожна оця квіточка перетворилась в полуничку. Це виконує борна кислота. Далі у нас слідуюча складова – це йод. Слідуюча складова – це йод. Що ж дає йод у цій настойці, у цій підкормці? Після йодованих підгодівель кущики полуниці швидше розвиваються. Кількість ягід збільшується. Самі плоди стають більшими через те, що йод підвищує засвоюваність отриманих в ґрунті добрив і як наслідок рослина краще росте і розвивається. Використання йоду знижує ризик розвитку вірусних та грибкових захворювань. Отака чудо-речовина. Що дає нам марганець? Марганець взагалі полюбляють використовувати огородники на своїх дачах. Насамперед це антисептичний засіб. Він іде як профілактика і знищення шкідників. Розчин марганцю знижує, знищує практично всі мікроорганізми, навіть і корисні бактерії. Тому зловживати підкормками з марганцю не потрібно. І розводити самий розчин треба, щоб він був розовий, а не темно, темно-розовий.
Ну, я марганце, марганець використовую раз за сезон. Ну, якщо получиться, ще ми використовуємо отакий е, розчин, як сьогодні будемо робити вже після збору урожаю, для того, щоб заложились на слідуючий рік оці всі квітконоси. Через те, що ви знаєте, що е, полуниця, догляд за нею не закінчується, як ви зібрали ягоди. А як ми подивимося за полуницею і в серпні, і в вересні, отак ми отримаємо урожай у цьому році. Чому ще така потрібний марганець у цьому, е, в нашій підкормці? Тому що він знищує всі бактерії і грибки, призводить до загибелі личинок комах. І ще й тому, що доступна ціна і проста в використанні цей марганець. Отже, що ми робимо? Ми робимо е, тепер підкормку. Починаємо ми із, звичайно, з марганця. Тому що ми маємо вляти його стільки, щоб е, наша підкормка була не, не чорна, а така насичено розового кольору. Щоб ми не дали більше, як треба. О, оце, дивіться, гарний такий колір. Тепер ми додаємо до марганцю два грами борної кислоти. Ми взяли два грами у сімдесят градусів води теплої, розвели два грами борної кислоти і виливаємо в відро. І також приколочуємо. Тепер ми додаємо десять крапель йоду. Считаємо. Розбавляємо. І тепер ми додаємо стакан золи. Це вже в мене не стакан золи, а настій золи, який настоявся дві години. І в нас вийшло десять літрів нашої дивопідкормки, яка нам дасть збільшити урожайність нашої полуниці і забезпечить її боротьбу самої полуниці із різними захворюваннями. Як ми поливаємо? Поливаємо ми полуницю на вологий ґрунт. Ви бачите, що ми підготовились до цієї процедури. Вся полуниця в нас полята гарно. І поливаємо ми цю полуницю в залежності від розміру куща. Має бути, якщо маленький кущик, триста міліграм, якщо великий п'ятсот. Поливаємо отак кругом кущика цією диво підкормкою. І ви вже побачите, як це зробите, що вже через кілька днів ця наша полуниця стане яскраві листя. І отримаєте ви і більше квітконосів, і більше цвітінь. Якраз наша полуниця зараз починає цвісти. От ця підкормка сьогодні край потрібна. Отак ми робимо цю підкормку. Дорогі друзі, якщо вам корисна дана порада, ставте лайки, щоб я зрозуміла, що дійсно вам корисні ці поради. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. А я вам всім бажаю міцного-міцного здоров'я, миру, злагоди, миру в душі і миру в нашій Україні. Перемога буде за нами. Слава Україні! До нових зустрічей! До побачення!